На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край. Тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля. Свої руки, свої мрії віддаю для неї я. На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. На швидких поїздах я долаю свій шлях, на швидких поїздах я долаю свій шлях, на швидких поїздах я долаю свій шлях, на швидких.